Третя частина нашого виживання, в якому ми були, знайшли цікаві місця, розсортували свої предмети, забрали все некорисне з нашого місця, з нашого інвентарю. У нас тепер все в інвентарі отак посортоване. Плюс чотири лишніх сло-, плюс чотири лишніх слота і багато чого нового. Як ще можна сказати? Коротше, я думаю, що нам вже треба покидати то поселення. Я не знаю чого. Але треба. Та бо це була хороша ідея його покидати. Що мені тут робити? Просто ходити? Як... Маяк? <laughs> Маяк. Серйозно? Це серйозно маяк. <laughs> Це маяк. <laughs> Йо-майо. Мені, мені цікаво, що воно тут робить. Іменно мене. О, я пам'ятаю ці обладунки різнокольорові. Вони дуже мемні. Зараз я, коротше, буду йти звідси. І, напевне, буду вже виходити. Наберу тут собі трохи ресурсів таким темпом, розберу весь той будинок якийсь. Любий будинок весь розберу на ресурси. Потім побудую собі будинок. Візьму собі тут звідси скрині пусті. Тут є щось в скрині. Пляшечки. Тонна пляшечок. Серйозно. Я просто в шоці. Нащо є мільйон пляшечок? Нащо? Нащо? Ну, у мене вже є декілька сортів різного каменю. А я думаю, що мені того не хватить для нового будинку. Через то я накопаю собі більше каменю. Покажу вже викопаний результат. Я вже тут трошечки капельку так розкопав. У мене в інвентарі вже є десь нормально так тих всіх обладунків. Кров? Ну, тут стопудово якісь бої були. Це сто відсотків. Я впевнений на то, на то, на що того сто відсотків. Зламати. Заберу собі двері. А хто так по-тупому ставить ці двері? Ну і на тому я, напевне, буду, не буду закінчувати наступну частину. Буду, но не буду, буду, но не буду, на буду, перебуду.
Дивимося, що то в мене по камінню. Ще треба було набрати трошечки дерева. Це було достатньо кльово. Той. Ось. Добуваємо. Блін, мені потрібно дерево, а не дошки. Отут є дерево. Я не знаю, чи я знайду в такому біомі стільки так багато дерева, як отут. І от. Мені здається, що я його не знайду так багато, так? До речі, під минулим моїм відео за виживання набралося цілих двадцять два перегляди. Я вам дуже вдячний за це. Буду дуже радий, якщо на інших відео буде така ж сама кількість переглядів. І я, воно мене реально мотивує, то що в мене йдуть такі перегляди. Воно мене мотивує знімати нові відео. І навіть достатньо добре мотивує. У мене з'явилася дуже хороша ідея, як би я міг зробити свій будинок. І я ще би мав оприділитися, з якого дерева мені його робити. Обтесаної такої смереки чи звичайної. Я не знаю, як їх відрізняти. Вони і так гарні, і так гарні. Мені так, щоб нормально будувати будинок, потрібно оцінити кожен блок. Щосекунди, щохвилини, що мілісекунди. Виходить, що я зараз ночую ще один раз, вже в останнє, і йду на пошуки пригод. Блін, чи я став з ліжка? Лягаємо. Забираємо. Погнали. Ахахахахахаха. Ахахахахахахаха. Ахахаха. Що буде, якщо я стану тут? Чекай, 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 чекай. Що таке? Команду заголовка успішно виконано. Чекайте, в смислі? Погнали, коротше. Я не знаю, що це таке. Будемо, коротше, бігти далі, щось робити, розвиватися, беру зброю в руки. Погнали. Там весь час був звичайний біом. Чи це не звичайний біом? Це джунглі. Це ще краще. А це що таке? А чого воно тут таке викопане все? Я, коротше, побіг. Тут це якесь таке викопане, странне. Таке відчуття, що тут до мене якийсь гравець грав. Але треба ще знати, який. Я думаю, що якщо у мене є такі інструменти для зброя, там автомат, все інше, Коротше, поїхали. Ми будемо собі далі дещо. Мені потрібно знайти гарне місце, рівнинку. Гарну рівнинку. Реально гарну рівнину. І її ще потрібно, по-перше, догадатися, де вона знаходиться. І по-іншому це як знайти, можна сказати. Овечка. Урон я знаю, що того колосальний просто. Пістолетом я ще ніколи не стріляв з тим датапаком. Попробуємо якраз. Ого, з першої тички? Ого, воно, воно сильне? Воно навіть дуже сильне. Як ви пам'ятаєте з першого відео, я зас... Oh my. Там є тойо, хран, храм, храта, то як воно вимовляє? Храм. Я весь часто вимовляю не так. Хран, хрум, хрін. Коротше. <laughs> Що тут за сходинки якісь такі цікаві? Другий поверх якийсь. Ото я знаю, тут не можна наставати на плитку. Забираємо. Перша скриня. Три діаманти! Ого, у мене є знову купа непотребу, який я можу позабирати. Купа непотребу, чесно. Чесно, це все непотріб. Нащо мені то, сходи нащо мені. Ну, оці всі штуки вони мені треба, ото мені не треба. Знову купа всякого лайна в інвентарі, чесно кажу. Мене воно вже бісить. Тут є ще щось корисне, окрім того? Нема. <laughs> Чекай, тут є порох. Порох. Мені потрібно дуже багато пороху збирати. Тому з пороху я можу крафтити патрони, як ви це бачили з минулих двох відео. Трьох відео. Так, тут пороху немає, нічого корисного. Золото. Ніякого пороху, на жаль. У-у-у, ха-ха-ха. Дзюна, шаблон. Шаблон дзюна і гострота два. Непогано. Добуваємо. Є. Щось тут якось дуже темно. Ладно, я маяком. Ого. Маяк він освітлює? Я не знав. Якщо б я знав, що маяк освітлює, я би його вже давним-давно використав. Я би його вже давним-давно використав. Вилазимо, коротше.
Ефекти? Хе-хе, я можу вибрати собі ефект. Прямо зараз. І це хороша новина. Я собі виберу біля бази ефект. Так от, продовжуємо. Я би хотів собі знайти якісь дуже класні обладунки. Бо в мене їх тупо нулік. Нуль, нуль і нулік. Це одне і те ж саме, я знаю. Але я не знаю, як це казати вам. У мене нуль різних речей. Але мені їх потрібно мати, і порох у мене п'ять всього лише. А для того, щоб отримати нормальну кількість патронів, мені його потрібно як мінімум штук двадцять, може тридцять. А в мене його всього п'ять. І ви розумієте, наскільки це погано? Бля, тут мене закривають. Мені привиділо, що там скриня. Я, коротше, погнав у той біом. Будемо дивитися собі, коротше, просто. Просто собі подивимося, пробігаємося по тому біомі. Знайдемо якесь гарне місце для бази і будемо там базуватись. Коротше, погнали. О, до речі, дивіться, яких у них, які у них гарні анімації. Якщо я знайду якесь поселення, то, блін, мені здається, що тут хтось за мною стоїть, дивиться. У, гарне місце, дуже. Але, блін, ота фігня портить стоїть місце. Озерко всередині. Продовжуємо. Я хочу знайти якесь гарне місце з озерцем всередині. Ну це ідеальне місце було, але той тупий біом все зіпсував. Я ненавиджу той біом, він самий некрасивий з усіх біомів, про яких я знаю. Ну підтвердіть, хто ж не любить, хто любить такі біоми? От я ні, я ненавиджу такі біоми. Це, як на мене, то це найгірший біом в Майнкрафті. Ну, окрім того, блідий сад. Бо той блідий сад — це найнебезпечніший біом. Я його так вважаю. Ну і то є Варденські печери. Вічно забуваюся, як воно називається. Все, ставимо тут свою точку створення. Став, став, ставимо.
І будемо все. Точку створення встановлено. Я йду в гігантську печеру з ту тонною, тонною стаків патронів. Ну, не тонною стаків, а два, один стак з половиною патронів. Це достатньо добре. Я маю пістолет, гвинтівку. Це теж достатньо добре. І мені здається, то, що все буде навіть дуже добре, якщо я знайду якусь гігантську, гігантську, гігантську печеру. Через те, що мені потрібно би було знайти якісь, хоча б якісь інструменти, бо тих три діаманти це ніщо. В прямому сенсі ніщо. І воно мене реально вже бісить, що в мене є всього три діаманти. Ви розумієте, ви теж маєте таке відчуття. У мене є відчуття, що Майнкрафт спеціально мені не хоче давати обладунки. Яма. Каньйон? Ого. Давненько так я не зустрічав каньйону. Каньйони це зараз якось рідкісно. Як я так впав мітко? <laughs> Я в шоці, як я так мітко впав? Дивіться, яка легендарна текстура вугілля. Вугілля, легендарна текстура. Хто придумав такі текстурпаки, він просто бро, він клас, він найкрутіший, він прям імба, імбу. Прям найкращий. Це найкращий текстурпак ще з тих найперших версій, пам'ятаєте їх? Ото залізо, ото навіть залізко. Ви уявляєте, яке воно класне, воно мене прям наганяє ці всі старі часи. Коли ще не було нової руди, коли з найкращою рудою було діаманти. Мені воно дуже добре нагадує ті всі часи. Я не знаю, як так. Не знаю, чого це все тепер так різно. Ну і це дуже добре навіть. Я думаю, що на такій цікавій стародавній нотці ми можемо закінчувати. Я хочу з вами коротенько попрощатися в цьому, в цій серії. Ми вийшли з того села, дізналися, що тут є нормальний біом, знайшли гарне місце для будинку. То є. Маємо дуже багато патронів, назбирали порох, побували в данжі пустельному, дізналися, що сталося в тому поселенні. Як я їй казав, там була якась бойова дія і через то її під... його підірвало. Ну і на тому я, напевне, буду закінчувати. Всім па-па!